Всім привіт! Добрий вечір. Дивіться. Отакий соняшник, це Альдазор і Бомонд. Тут було внесено 50 грам Гранстару, але він ще менший був, набагато менший, там 2, 3, 4 листочка було. Суть в тому, що почалося таке ось, бачите? Як оцей субтеріоз, чи як, чи, коротше, якась фігня на нього. Я вніс, тут пройшло пару днів уже, днів 3-4 пройшло після обробітку фунгіцидом. Так дивіться, що тепер. Якесь виповнення не таке. У мене ще такого сояха за 10, якщо і не більше років, не було ніколи в житті. Я просто в шокі. Він, дивіться, весь якийсь листя покручене. І був унесений тут бор. Блять, я, наверное, скільки грошей вже в нього вклав, що у мене вже, блядь, нервів, і я, блядь, вже скоро посидію. Бачите, круто його, як ото, блядь, середа на п'ятницю, блядь. Короче, я не знаю, чи це болячка, чи це, блядь, такий, не знаю, що йому треба. А тут взагалі вже ось, бачите, скоро вже зацвіте. І все робив, все одинаково. Якби після Гранстару я приїжджав, він взагалі стояв бомба, блядь. Даже лучше він стояв. Оце щось напало на нього, щось я взагалі не пойму. Ну, будемо наблюдати. Я не знаю. Круто. Муте, блядь. Мене батько вб'є, блядь. Сіяли ми ЛГ 59580. Наверное, я його і буду сіяти, тільки, блядь, брать. Ну, подивимося, ще виводи я не буду робити поки. Подивимося, як він після фунгіцидної обробки себе покаже. Ну, я просто. У мене ще такого не було.
Сіяв я і дешеві, самі дешеві мир, коли сіяв, і якийсь ясон сіяв, самі дешеві я сіяв, ну, по такого у мене ніколи в житті не було. Обично я посіяв, підгорнув і забув. А в цьому році я, блядь, гранстаром бахнув, потім через днів 15 геліантексом накрив. Геліантекс теж якби погано сработав. Ну, я не знаю. І норму я давав вообще там 40 грамів. Потім ще бору, блядь, сюди влупив. Ну, я вже не знаю, скільки я сюди бабла вклав в оцей соняшник. Ну, ще такого в мене не було. Ну, виводи поки не буду робити. Ну, напишіть коментарі, що це таке. Обично він отакі всі листя. І це ще сюди якби їздив навідував, ну, навідуюсь частенько, бо думаю, ну, чи нема болячок. Ті времена я як посіяв, приїхав, окучив і уїхав. Я, блін, сюди гербіцидів взагалі не вносив на поля. І в мене соях сипав десь до двадцятки 15 і мене встраювало. Тут я не знаю, що я вже, блядь, чи я його хоча б відбив би оце, блядь. Це просто пиздець. Вже слов немає. Тут взагалі якийсь, блядь, піздець. Якийсь їбануться. Тут вообще, блядь, хуй його проси, що воно. Більше я його сіять нічого не буду. Буду сіяти тільки імпортні семена.